Ви пам'ятаєте, як Луганський форсив тему, педалював про пінгвінів? Скажімо так, принцип пропаганди. Війна, і Україна вивчає пінгвінів, і там корупція, і таке інше.
Мгм.
Ось. Де зараз ці пінгвіни? До чого це призвело? Ні до чого. Він похайпував, похайпував, причому допис Луганського про пінгвінів з'явився з подачі Шарія.
Ні до чого.
Перший це опублікував, опублікував Шарій, і потім його за декілька годин вже під підлою такою прикриттям, що мені хтось там з читачів надав цю інформацію. Він же ж не скаже, що я це у Шарія взяв.
Ну да.
А принцип журналістики обов'язково треба надавати джерело інформації, хто цей розслідувач, який перший це написав, щоб не привласнювати собі ці результати, як і в інших розслідуваннях.
Так.
А річ у тому, що коли Андрюха Луганський спілкувався зі мною, коли він відмітав на просто, що нема теми корупції, він висміював намагання когось сказати, що у Порошенка є корупція, що є там схематози, схеми, що у владі, на жаль.
Мгм. Вона була і є, і, на жаль, буде.
І дуже прикро, що Петро Олексійович Порошенко, якщо б він дійсно очолив би боротьбу з корупцією, то він би залишився би у владі. Тому що народ же ж не дурний. Ну, я ж чесно зараз кажу, я не хочу е, там як на, на накидати гімна е, проросійського на вентилятор.
Звісно.
Ось. Але ну це ж правда, що якщо б дійсно, якщо б дійсно Порошенко сказав би, шановний народ, я дуже хочу боротися з корупцією, допоможіть мені.
Це дійсно так, да.
І от тоді Луганський захищав корупцію. Просто що Петро Олексійович Порошенко тоді побачив Луганського, і він вже тоді зрозумів, що це підла, підступна і людина, яка працює на свою вигіду. Тому його засунули кудись там, скажімо так, досить далеко. Вивчення, ця ж арктична станція, вона же ще тоді працювала.
Так. І пінгвіни тоді було, і
І він чомусь ця тема, поки Шарій її не, не підняв, йому ця тема, і війна була, корупція, і пінгвіни тоді були.
і війна тоді була, і корупція тоді була, і пінгвіни теж. <chuckles>